Життя в селі — це Svetik Life, на тракторі стрім, на городі вайб.
Ну, а це наші качечки.
Хата студія, піч наш звук, а в рілсах танцює наш баранчук.
Покажи мамі клас.
Підписка, лайк, дзвіночок, плей, Svetik село несе контент плей.
Умничка. Ну, а це наш компот.
Доки ви там у своїх квартирах, ми тут хліб вже стали кумирами.
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні приїхали працювати, в кожного буде своя робота. Тому обживаємося потихеньку. Бачите, город я вчора полола, дуже сильно згоріла. Ну і сьогодні думала, цілий день просто проведу в будинку шпаклюючи, щоб трішки спина <laughs> моя відійшла. Бачите, сад знову ж таки ми покосили, вже сіно навіть і висохло. В нас така шкварить температура тридцять два в затінку. Це дуже-дуже спекотно. Для гусей почали відкривати е, двері, щоб вони ходили, трішки паслися, бо тут трави вистачає, а в них там просто якась пустеля. Мої помічники. Кожен займається своєю роботою. Привіт! <laughs> Привіт, моя киця! Привіт, привіт! <laughs> Так, хлопці в мене підуть збирати старе сіно. Ти сам на себе дивишся? Зловила кого де. Всі просто зранку підкріпляються, щоб можна було гарно працювати, було так багато енергії, сил, щоб все встигли сьогодні зробити, що запланували. Тому що ми вже зранку обірвали вишні, у нас ціле відро стоїть вишень, що нам приїхати потрібно додому ввечері закрити компотів, тому що робота роботою, ремонтом ремонт, а консервацію на зиму ніхто не відміняв абсолютно ніяк і ніколи. Що там, вона мявкає, да? Тому що ввечері будемо закривати компотик. І ми вже перед цим закривали полуницю з суницею. Вітаміни такі бомбочку робили. Що там? Ку-ку. <laughs> Ку-ку. Так що ось так. Пішли працювати.
Ну і по кімнаті, що я сьогодні хочу тут зробити, да? У мене все перешпакльовано, показувала це і в попередніх відео. Так, в мене проблема ось тут, де в нас була закладка дверей і вікна. Тут є нерівності, треба його поставити маяки і повирівнювати, тому що тут в куту в нас є бугор, його треба щесати і, відповідно, вирівняти рівненько. Зараз уберу цю всю полочку, все познімаю, його треба пошпаклювати, доробити. По горі оцей ось куточок дошпаклювати, дошпаклювати е, печку. Ну і, відповідно, оцей ось кут, який в мене дошився, як робили газ. Покажу он з надвору, що в нас вже труба йде не посеред вікна, а поверху, так як і потрібно. Як бачите, отам на куту, це в нас туди винесли лічильник. Ще в дієву мережу не врізали. Дуже багато нюансів по приводу газу, як я і обіцяла, я зніму обов'язково повне відео від А до Я, коли нам вже його під'єднають. Ось так. Так, доробити в мене оцю стіну, тут куточок, тут, і поробити відкоси хочу. Ну, це те, що я запланувала поки що, а там буде видно, як воно піде. Зараз почне працювати і побачимо, чи йде робота, чи не йде. Ну і хотіла я ще сьогодні е, почухати стелю для того, щоб вивести фінішем на підкраску.
Svetik в хусті, з телефоном в руці, качає село всім трендам на зло. Поки в місті затори, дим і бедлам, у нас тут коза й світанок в хмарах. Сонце в долонях, вайфай з комина, кури в тікток, а бабуся зірка. Смійся, не смійся, але знай на всі сто, справжнє життя то в нас село. Життя в селі — це Svetik life, на тракторі стрім, на городі вайб. Хата студія, піч наш звук, а в рілсах танцює наш баранчук. Підписка, лайк, дзвіночок, плей. Svetik село несе контент плей. Доки ви там у своїх квартирах, ми тут хліб вже стали кумирами.
Ютуб каже, що за хіт, та то ж бо ж деруни і справжній біт. Дідусь читає реп, бабця на баяні, це село, але в хайповому стані. Свиня в кадрі, кіт у сторіс, навіть коза вже спонсорує сторінку. Svetik веде, команда села, бо справжній контент починається за... Оу, життя в селі — це Svetik life, на тракторі стрім, на городі вайб. Хата студія, піч наш звук, а в рілсах танцює наш баранчук. Підписка, лайк, дзвіночок, плей. Svetik села несе контент плей. Доки ви там у своїх квартирах, ми тут в хліві вже стали кумирами. А хто сказав, що з села не можна в тренди? Ми тут вже на обкладинці, сільський вовк, із лопати на обкладинку, хо. Життя в селі — це сила і стиль, де лопата як мікрофон, а буряк як дріл. Svetik несе сміх, хліб і тепло, бо хай починається там, де село. Ми тут в хліві вже стали кумирами. Ми тут в хліві вже стали кумирами. Ми тут в хліві вже стали кумирами. Життя в селі — це сила й можна в тренди. Ми тут вже на обкладинці, сільський вок із лопати на обкладинку.
Ну, а це наші качечки.
Життя в селі — це сила і стиль, де лопата як мікрофон, а буряк як дріл.
Зробили собі ось таку пустелю. Тут вже трава не росте.
Svetik несе сміх, хліб і тепло, бо хай починається там, де село.
Дивіться, які вони стали білесенькі. Понаростало в них пір'ячко, як я і казала, просто їм не вистачало вітамінчику сонячного. І отакі вже в нас качки. Тушка вже три плюс кілограма.
Бачите? Гарнюні. Вони он себе викупують. А пам'ятаєте, які вони були чорні, як ми їх сюди привезли? Такі взагалі задрипанці. Я реально дуже задоволена тим, що нарешті оці ось фу, вонючки будуть отут витиратися, бо там у нас така страшна багнюка, і вже їм реально немає місця, і вони он такі зачуханці в нос. Да? Виходимо. Давай. Пішов. Ні? Ну то давайте вас буду викидати. Біжіть. Оба! Сьогодні привезли не всіх, тільки половина. Прицеп маленький, а їх багато. Тому завтра зранку ще будемо довозити. А зараз красені ховаються, жарко, жарко, да. Жарко, спекотно дуже. А тепер в другу набирай. В другу набирай, в більшу. От умнічка, молодець. Клас. Покажи мамі клас. Умнічка. Дитятко втомилося, спить. Боже, так працювала, так працювала, стільки роботи зробила. Так, я вже зробила все, що хотіла. Зробила цей кут. Тут в мене трошки залишилось, то зразу оцей відкос зробила. По горі тут зробила. Також зробилося. Ну, в общем, повністю вся стінка, та, що хотіла, я зробила. Далі, бачите, нішу я убрала, зашпаклювала.
Ну, я стараюсь так, щоб менше було потім чухати, шпаклювати. Ну, там вже як виходить. Ніша готова, грубка готова, стіна та готова. Ну і поверху тут теж я доробила. Фух, єдине, я сьогодні, бо вже по часу, бачите, майже п'ята година, треба їхати компоти ще закривати, щоб вишня не пропала. Зараз порахую, скільки мені треба отаких ось кутів. Мені це не подобається, ну уявіть собі, оце, отаке прикласти, наприклад, на цей. І помаранчеве це буде просвічуватися. Ну, або такий слой треба накладати, щоб його було не видно. То таке, воно піде от сюди у дверні відкоси, піде на грубу на нішу, а на вікна треба купити звичайні желізні або пластмасові. Треба буде подивитися, якої якості вони взагалі там будуть. <coughs> Ось так. <coughs> Хлопці в мене вже також роботу поробили. <coughs> Зараз покажу. Ось такі скирдочки поробили. Завтра великим прицепом до нас сусід заїде трактором, поскидаємо і вивеземо. Мій городик маленький. Там ото був салат і кріп, я їх повиривала, вже буду садити, просто цибульку потикаю. Сад який гарнюній. І он ще дві скирди. В общем, роботу на сьогодні зробили. І я буду їхати, бо ще і там робота є в нас. Ну і да, покажу, що ж в нас вже виведена труба на газовий котел. Бачите, тут в нас вже тут все газовий котел, скільки сантиметрів. Вже труба в нас готова. Ось пофарбована. Тут також вже зроблено. Що нам залишилося для запуску? В общем, оці ось всі стіни для того, щоб під'єднати газ в дієву мережу, стіна повинна бути заштукатурена. Тому вже маяки купилися, будуть ставитися по стіні і будемо виганяти стіни, щоб не затримувати самих себе.
Все, на сьогодні робочий день закінчився. Поїхали працювати далі. Ну, а це наш компот, який ми вчора ввечері закривали. Покажу, скільки багато вишень у нас в цьому році. Все он заліплено, обліплено, нарвали велике відеречко. І поки що чекаємо. Можливо, вони донизу спустяться. Вон, дивіться, скільки їх багато. Так, вони дрібні, але на компоти взагалі саме раз. Знизу ось все вже пообривали, залишився тільки верхушка. Ось так. Ну що, зараз я в цій кімнаті, як і показала, що потрібно зачухати. Убираються оці всі зайві соплі. Ну, воно, в принципі, вже видно так, що половина вже зачухана, зроблена. Соплі поубиралися, їх немає. Все, тут вже ця стелька готова. Готова до чого? А, тут трошечки в мене ще залишилося. Шопель поприбирати. Так, готую зараз стелю до оці ось, бачите, отакі соплі всі-всі-всі повністю убираються. Стає гладеньке, гарненьке. Будемо далі е- ґрунтовкою, глибоко проникаючою. Ось така в нас та, що є. Будемо її використовувати на стелю. Гарненько загрунтую, як оце ось дочухаю. І будемо чекати, це в нас сьогодні субота, п'ятниця, в неділю буде вихідний, у понеділок буду виводити на фінішну пряму до фарбування. Ось так. Покажу собі себе, якою можна бути після того, як почухаєш стелю.
Ну, ось таке приблизно. Стеля в нас вже готова, почухана. І Вітя зараз вскриває ґрунтом. Ось так. Для чого вскривати ґрунтом після того, як чорнову затяжку цю почухали? Це для того, щоб зняти пиль, яка позалишалася, так? Ну і щоб краще було шпаклювати вже фінішний слой. Ну, по крайній мірі, я завжди роблю так, як завжди. От як приїхала, <laughs> так і роблю. Це виходить, що завжди. Ось так. Потихеньку все-таки вже будемо виводити кімнату більш-менш в порядок. Вже гарнюня стала, вже не така, як була. Мені вже подобається. Ще дещо є мокре. Ну, то таке, воно повисихає, нічого страшного. Зараз мене більше турбує стеля, бо по ній більш важче йде і на руку, і на плече, трошки вона тягне, і трошки болить. По стінах вже легша робота, то ми їх залишаємо на потім від стелі.